Вітаю, друзі! Для більшості з нас полуниця одна з найулюбленіших ягід. В ній прекрасно все – і смак, і колір, і аромат. Єдиний недолік цієї ягоди – короткий сезон плодоношення. Традиційні сорти полуниці мають одну хвилю плодоношення і триває вона з кінця травня до кінця червня. Але існує дуже багато сортів полуниці, які здатні давати декілька врожаїв за сезон. Їх називають ремонтантними або нейтральними. Багато людей вважають терміни ремонтантний і нейтральний синонімами, але це не зовсім так. Традиційні сорти полуниці утворюють квіткові бруньки при короткому світловому дні. З подовженням світлового дня квіти перестають утворюватися. Але в таких сортів зрідка проявляється спонтанна ремонтантність. Вони можуть давати другу хвилю цвітіння в кінці літа, коли світловий день скорочується. Саме ця властивість і була покладена в основу виведення ремонтантних сортів з двома хвилями плодоношення на початку та в кінці літа. Такі сорти дають два врожаї, але вони залежні від довжини світлового дня. Друга група ремонтантної полуниці – це сорти нейтральні до довжини світлового дня. Вони можуть утворювати квіткові бруньки і ягоди, звісно, протягом всього сезону. Звичайно, при такому інтенсивному цвітінні та плодоношенні полуниця потребує постійного підживлення мінеральними добривами та обробок, які захистять її від шкідників та хвороб. І тому, коли ви купуєте полуницю не в сезон, то ніякої мови не може бути про органічні ягоди. Хоча ні в мінеральних підживленнях, ні в обробках від шкідників нема нічого страшного, якщо дотримуються норми використання цих препаратів. Хоча професійне вирощування традиційних сортів також не обходиться без мінеральних підживлень, бо без них просто неможливо виростити ягоди товарного виду, які будуть рівномірні по формі, розміру та забарвленню. Отож, найкращий спосіб поласувати органічною полуницею – це виростити її власноруч на своїй ділянці.